Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Коли завершиться війна, доведеться працевлаштовувати багатьох ветеранів і ветеранок на роботу. У держави вже є проекти на підтримку захисників. Для цього існує Український ветеранський фонд, який не перший рік дає гранти на розвиток власної справи. Власна справа не лише повертає в цивільне життя. Робота дає їм впевненість та віру в себе. А ще чи не найкраща соціальна реабілітація.
Простенька блузочка, вона має десь 350-400 тисяч візерунків.
Олександр Ткачук – ветеран війни, до 18-го року служив у контррозвідці СБУ. Потім працював у IT-сфері, дружина Яна – фінансист, пара із Київщини. З початком повномасштабної війни чоловік чергував на блокпостах.
Ми втратили роботу після початку війни. Ми думали, чим би зайнятися таким, щоб було корисно і цікаво, щоб воно лягало до душі.
У липні пара приїхала в Івано-Франківськ, бо дитина йшла у перший клас. Спочатку створили інтернет-магазин, де продавали вишиванки, а потім відкрили власну майстерню. Їхні вишиванки уже полюбили у світі.
Велика частина українців і також є частина людей за кордоном, які виїхали, які вже повернулися і навіть купують на вдячність тим людям, які їх прихистили.
Цю професійну вишивальну машину купили коштом ветеранського фонду. Планують придбати ще одну. За решту куплять тканини на флісові куртки для армійців. Планують шити й балаклави. Гранти ветеранського фонду за програмою «Варто 2.0» стартують від 500 тисяч гривень до мільйона. І ці гроші дали старт Олександру.
Оце от наша майстерня. У цьому боці у нас фрезерний верстат, лазерний верстат.
Микола Воропай із Маріуполя. Там росіяни знищили його дім і майстерню, де він 6 років виготовляв сувеніри. Свій бізнес відновлює у Франківську і продовжує служити у ЗСУ.
Всі мої верстати, вони згоріли. В мене не залишилось нічого, як я і казав. Тобто воно вже не може відновитися, а це ми все відновлюємо завдяки Українському ветеранському фонду.
Лазерний і фрезерний верстати Микола придбав завдяки гранту. Виготовлятиме сувеніри та гравіювання з дерева і фанери. Чекають на вишивальну машину. На ній шитимуть шеврони та одяг і навіть етноляльки. На 3D-принтері робитимуть вироби із пластику.
Половина продукції має виїжджати за кордон. Багатьом нашим ветеранам розповів про цю програму, і є ветерани, котрі чекають, поки закінчиться війна, вони повернуться до своїх Цивільних, як кажуть, свого цивільного життя і почнуть знову щось виробляти.
Разом із батьками працює дочка Марія.
Світло не вимкнули, бо ми вже вчора.
Її чоловік також військовий. Він повернувся з полону і згодом теж долучиться до справи.
Підставки під гаряче, підставки під телефони, будинки для тварин хочемо зайнятися. В Маріуполі ми робили кашпо і коробочки для квітів. Вони дуже так заходили, багато квіткових магазинів брало у нас.
Українські ветерани та армійці навіть під час війни можуть починати власну справу. Це найкраща соціальна реабілітація. Так вони відновлюють не лише своє життя, а й економіку України. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти ICTV. Єдині новини.